Доброго ранку. Звертаюсь до кожного мешканця Криворіжжя. Знаю, дуже велика проблема у кожного з вас з централізованим водопостачанням. Але, шановні, хочу нагадати, через кого ця катастрофа. Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, через постійні атаки критичної інфраструктури нашої держави. Взимку ми витримали без світла, блекаути, стійко витримали і дали можливість відремонтувати працівникам РЕСу наші електромережі. І зараз у нас безперебійне електропостачання. Ворог навмисно вдарив по дамбі Каховській і зруйнував її. І зараз в таку неможливу спеку наші криворіжці залишились без води. Але я звертаюсь до кожного. Шановні, тримайтесь мужньо, допомагайте тим, хто не може принести додому води. Я прошу вас тримати стрій. Я прошу вас зберігати спокій і триматися, тому що ворог чекає, коли ми почнемо зсередини ламатися. Він тільки й жде, щоб ми зламалися. А я прошу вас триматися і триматися гідно. Хлопці мужньо боронять нашу державу, і в них це вдало виходить. І в нас все вийде. Я розумію, що кожен хоче почути чітку дату відкриття водогіну. Але, шановні, кожного дня складаються такі обставини, що змінюються плани і графіки. Але ми працюємо дуже швидко. І люди працюють швидко. І все в нас вийде. Я вірю в вас, я вірю в Збройні Сили України і я вірю в президента. І ми, українці, витримаємо цю навалу. Слава Україні!